Вітаю всіх! Карта цього тижня з 2 по 8 лютого. Обирайте свій варіант, їх, як завжди, буде три. Для вас карта цього тижня з 2 по 8 лютого. Перший, другий і третій. Обирайте. Так, перший варіант. Що у вас на цьому тижні? Важкуватий тиждень в плані фінансів. Це раз. В плані якогось гарного настрою. Це два. Може бути якась така болісна звістка. Ну, давайте не звістка, а щось таке, ну, щось, якась інформація, яка принесе вам біль. І це більше стосується, я б сказала, фінансів, це більше стосується настрою, і це взагалі стосується того, що ось, ну, якийсь такий тиждень нічого не хочеться, да? Ось, просто нічого не хочеться. Ну і таке буває. Другий варіант, що у вас? А ви навпаки, у вас такі активні дії, ви будете гризти землю, гризти сніг, бігати по морозу, але досягати бажаного. Тобто у вас ціль на цьому тижні досягнути своєї якоїсь матеріальної планки, мети. І це повинно вам вдатися. І третій варіант, що у вас розпач і... Так, ну, по-перше, емоційний стан, м'яко кажучи, не дуже. Карта розпачу. З чим пов'язано? З якимось перспективами на майбутнє, з якоюсь дорогою, подорожжю, подорож, відпустка. Взагалі розпач на якісь подальші плани, або розпач пов'язаної з дорогою, або прийдеться переїжджати, або не хочеться, або треба, або щось відкладається. І з-за цього якийсь такий стан, або не бачити перспективи в майбутньому. Ну ось сумний тиждень у вас, і треба з цією проблемою вам впоратись. Всім удачі!